В наявності, ще раз нагадую, є хороший тример VGR V нуль сімдесят сім. От, теж він з керамічним ножем. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось такий металевий корпус, ребриста поверхня, вхід U S B Type-C. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Хороший приємний зуб. Підходить для гоління під нуль, для окантувань, стрижка бороди, підстригання, зона вусів без насадки можна як гоління під нуль. В комплекті в нас є насадки один, два, три міліметри, мастило щітка, кабель U S B. От, також, е, е, також мастило щітка, кабель U S B. Відправляємо нова пошта, є післяплата або, е, є післяплата або також розрахунок онлайн. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, відправимо швидко, працюємо щодня. Гарантія на рік як і на цей тример, так і на всю техніку, яка від нас відправляється. Тому будемо раді співпраці. До нових зустрічей.